Тося не зробить. Саме так називається соціальна ініціатива, у рамках якої ініціативній групі радехівчан вдалося отримати кошти на приведення в лад старого кладовища міста. І саме із таким гаслом у неділю 29 листопада співорганізатори проекту звернулися до радехівчан вже із першими напрацюваннями, ідеями та пропозиціями. Адже попереду усіх нас чекає спільна робота. Далі у сюжеті.
29 листопада у сесійній залі міської ради відбулася презентація проекту «Історична справедливість». Проект розпочав свою роботу цієї осені. Його метою є впорядкування старого міського кладовища. Своїми напрацюваннями ділилися учасники проекту, а зокрема його керівник Ірина Бліхарська-Бігун. А розповісти було про що, адже за короткий час спільними зусиллями вдалося прибрати кладовище, зібрати та опублікувати історичні матеріали про нього у окремій брошурі та зняти документальний фільм.
Сьогодні ми хочемо розповісти про той проект, який нам таки, я думаю, вже можна сказати, вдалося втілити в життя, тому що народився він такою мрією, таким бажанням і вірою в те, що ми зможемо якось зробити свій внесок для того, щоб історія нашого міста, історія, зокрема, цвинтаря старого, який є на території нашого міста, не забудеться, а залишиться не лише в нашій пам'яті, а й у друкованому вигляді і у фільмі.
Грошовий грант на проект, а зокрема на публікацію брошури, зйомки фільму, встановлення пам'ятного знаку на території кладовища надала комісія у справах молоді Української греко-католицької церкви у рамках соціальної ініціативи «Тося не зробить». Також підтримав проведення акції отець Юрій Михалюк.
Мені приємно, що той проект, який називається «Тося не зробить», але в нас такий є завжди звичай є, що Тося зробить, що хтось за нас має зробити. За нас то ніхто не зробить. Коли ми спільно разом, то можна зробити дуже багато, але коли поодиноко, то ми нічого не зробимо. І мені дуже приємно, що я маю таких парафіян, які завжди підтримують нас, ми підтримуємо їх, і особливо такий проект, який нам вдався зробити. Це місце святе, як ми називаємо, тому що там спочивають і наші рідні, і чужі, і інші, хто похованих є, і то має бути обличчя нашого місця, тому що, як навчав митрополит Андрій Шептицький, він не робив, що це є православні, це є греко-католики, це є євреї. І саме на цьому місці вічного спочинку спочивають різні люди, які є і греко-католики, які є і православні, і, напевно, спочивають і інші за визнанням віри Христової, але ми повинні підтримувати ті наші традиції і зберігати це місце в такому відповідному пошануванні, відповідно в такій чистоті, так як би хотілося, щоб ми його бачили.
Ігор Гілевич, науковий співробітник Львівського національного університету імені Івана Франка, один із співорганізаторів проекту, автор історичної брошури про старе міське кладовище, презентував краєзнавче видання «Старий цвинтар міста Радехова. Історія та реалії сьогодення» та розповів про роботу над ним.
Якщо ж говорити про саму брошуру, то вона умовно складається з двох частин. В першій з них подана коротка історія, те, що вдалося знайти інформацію про весь комплекс старого Радехівського цвинтаря. Насправді це був комплекс, до якого входив костел, гробниця графа Бадені, яка була пізнішою, і сам цвинтар. Це є перша частина історії цвинтаря, а друга частина представили матеріали про окремих людей, діячів чи старі радехівські родини, про які нам вдалося знайти матеріали. Як же ж проводився збір матеріалів? Насамперед, це була фотофіксація. Інше джерело — це якраз були спогади старожилів, з якими я ходив, записував, Володимир Андрійович дзвонив, питав, Зиновій Іванович, Леся Тадеївна так само ходили, збирали матеріали, це зводили разом.
Також на зустрічі відбулася презентація документального фільму «Цвинтар. Потоптана історія», знятого працівниками телестудії «Радехів».
Фільм — це якраз така можливість донести ту інформацію, історичну інформацію, донести важливість цього проекту, тому що це наш моральний обов'язок, найперше, за такими місцями доглядати.
Однією із співорганізаторів проекту є Тетяна Садовська. Вона закликала усіх небайдужих долучатися до пошанування та приведення у належний стан старого цвинтаря міста.
До Великодніх свят ми зуміємо організувати вже таку толоку на цьому кладовищі, такими вже спільними зусиллями, не п'ятьма, 10 чоловіками, а як мінімум 50. Я сподіваюся, що нам це вдасться, щоб ми зуміли кожну могилу, яка ще на сьогоднішній день є видною, все-таки поправити, прибрати і підготувати її до Великодня так, як годиться. І сподіваюся, що історична справедливість в нас в місті Радехові і на нашій радехівській землі все-таки воскресне.
Після ознайомлення із виданою краєзнавчою брошурою та перегляду фільму усі присутні долучились до обговорення даної проблеми, висловлювали власні думки та пропозиції щодо подальшої роботи.
Проект на часі. І той час вже так визрів, що ми вже давно повинні були ту справу зробити, але не було таких людей. Вчасно дівчата взялися за справу завдяки пану Ігору, пану Володимиру. Все-таки добре, що та книжка є, вона дасть поштовх для дальших пошуків, адже по кожній родині можна написати таку саму книжку. І то є наша пам'ять, наше духовне відродження. Адже народ, який не має Пам'яті про своє минуле немає майбутнього.
Із пропозицією встановлення меморіального знаку або інформаційної таблиці в честь зруйнованого костелу, каплиці графа Бадені та самого кладовища виступив місцевий краєзнавець Павло Макар.
Крім цього, я ще даю таку пропозицію, ініціативу, щоб для того, щоб наші, ну, може, радехівчани вже знають, пам'ятають, але приїжджі, щоб знали, от на місці, де був розташований, стояв костел, поставити хрест і написати табличку, що на цьому місці стояв костел і він в такому-то році був зруйнований. Те саме на місці усипальниці поставити.
По закінченню зустрічі учасникам презентації було подаровано опубліковане історичне дослідження. Також усі охочі можуть знайти його в місцевих бібліотеках та школах. Проте видання брошури та створення фільму – це не кінцева мета проекту «Історична справедливість». Попереду найголовніше – належне упорядкування старого міського кладовища.
Презентація брошури «Старий цвинтар у місті Радехів. Історія та реалії сьогодення», а також документального фільму «Цвинтар. Потоптана історія» не є завершальним етапом, і мені хочеться вірити, що сьогодні ми не підвели підсумки проекту «Історична справедливість», а навпаки, зробили цей перший крок до відновлення цієї історичної справедливості у нашому місті. Хочеться вірити, що проект «Історична справедливість» таки сколихнув християнське сумління кожного радехівчанина.